Друзі, доброго дня! З вами Дмитро. Сьогодні ми знаходимося в Бородянці, в місцевій лікарні, в одній з палат яких знаходиться жінка-адвокат. Її звуть Марія. Всі вже чули цю новину, коли адвокат намагалася надати свої послуги клієнту, якого тримали в застінках Т Ц К незаконно, і вона попала під прес системи. Сьогодні ми вирішили її навістити, дізнатися, як у неї справи. З вас підписка і вподобайки, буде дуже цікаво.
Ось. Все, дякую.
Дякую.
Яка вам треба? Ви в яке відділення вам треба?
Неврологія.
Ну, це неврологія, шоста палата. А що ви хочете?
Ну, ну вон вона.
Пані Марія нам треба.
Пані Марія.
А, вибачте нас.
Можна пройти, будь ласка?
Доброго дня. Дозвольте, будь ласка.
Можна пройти, а то ви засолонила собою все.
Да.
Я якраз уколи роблю.
Добре.
Добре.
Вибачте, що вас не пізнав.
Нічого.
Нас не пускали до вас.
Це вам від дня.
А чого?
А не знаю, стали, не пускають.
А чому не пускають?
Що ви
Можна мені.
Пані Марія, розкажіть, будь ласка, спробуйте згадати саме той день, з чого все почалося.
Все почалося ще третього нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року вночі, коли зателефонували родичі і повідомили, що їх родича незаконно затримали працівники Т Ц К Бучанського району. Уклавши договір з родичами, я, звичайно ж, поїхала з'ясувати всі обставини, на підставі чого було затримано мого клієнта. Не буду прізвище говорити, я, я, якщо чесно, я не пам'ятаю його прізвище. І коли я третього нуль першого поїхала в Бучанське Т Ц К, черговий, який представився як майор Чайкін, Олег, майор, майор Чайкін, це я точно пам'ятаю, сказав, що адвокатів він не пускає.
Угу.
На мої запитання, хто так вирішив, він сказав, що він закон, він так вирішує, і робить він, ну, до речі, що хоче, викликайте поліцію. Ну, окей, я викликала поліцію. Тобто третього нуль першого нічого такого резонансного або поганого, окрім перешкоджання адвокатської діяльності, третього січня нічого не було. Я викликала поліцію, приїхала поліція, я написала заяву про перешкоджання, поліція зайшла на територію Т Ц К, Звідти вона вийшла і винесла мені заяву від мого клієнта, що мій клієнт відмовляється від захисту поліції.
Угу.
І станом на третє січня також йому не потрібна правова допомога, але він потребує правової допомоги саме четвертого січня зранку. Отримавши цю заяву, я відправила цю заяву його родичам. Родичі, звичайно ж, мені сказали, що почерк на його не схожий. Я кажу, ну, все, що я змогла зробити, я зробила. Тобто я зафіксувала, викликала поліцію, тобто, ну, з вашим родичем має бути все добре. Тому що є випадки, коли там, ну, наслідки не дуже гарні, да, після цих, коли затримують і доставляють до Т Ц К. Ну, четвертого ж січня зранку, близько восьмої години, я прибула до Бучанського Т Ц К. Я зайшла собі спокійно через всю... Ну, я там почекала п'ять хвилин, бо ранок, всі ж тільки на роботу, всі ж там збиралися, я там ще трошки посиділа, там, може, хвилин п'ять-десять. І потім той, який черговий біля входу, да, біля воріт стоїть, говорить, проходьте, будь ласка. Ну, я собі прийшла і зайшла. І коли я зайшла вже в приміщення Т Ц К, я ще не встигла сказати доброго ранку. І з приводу чого я взагалі зайшла, да? Вони як коршуни отак налетіли, я не знаю, ну, може п'ять, може більше осіб, одягнені у військову форму. А я так розумію, це працівники Т Ц К, ну я не думаю, що це військові. Вони мене отак оточили, взяли в кільце одразу і одразу на мене накинулись. А чому накинулись? Я так і не зрозуміла, тому що я навіть я, я, я нічого навіть і не встигла сказати. В руці в мене тут була папка з документами, тут в мене був так телефон, тому що я тільки поговорила. Я хотіла в, включити відео, але я не встигла, тому що майор Чайкін одразу так схопив мене за руку, почав її викручувати і кричати: у нас не можна робити відеофіксацію, тому що це режимно-секретний там какой-то, якийсь то там в них об'єкт.
Що саме ви відчували в цей момент?
Так, окрім шоку, сорому, я сором, шок, і я взагалі не зрозуміла, що відбувається. Я сама, я без охорони, я, в мене немає вогнепальної зброї. Ось, от як ви бачите зараз, в мене тільки отак телефон ще в руці і папка, все, зі мною не було нікого, я сама. І п'ять чоловіків на мене налетіло, що я могла відчувати? Ну, звичайно, я спочатку шок, стрес, я, я взагалі не зрозуміла, ну що ти... І, а, я тільки спитала, а мій клієнт є? А майор Чайкін мені сказав, ні, вашого клієнта вже тут нема.
І він видрав в мене телефон, поклав собі його в карман, і вони почали мене виштовхувати на вулицю. Тобто, е, саме не то, що там виштовхувати, а бити в спину, виштовхувати ззаду, збоку. Ну, хто як був, вони ж мене оточили так. Я сказала, що я без телефону не вийду, тому що в телефоні є адвокатська таємниця. Тобто, ну, і копії паспортів, і копії там, ми ж знайомимося з матеріалами кримінального провадження, тому там, ну, дуже багато різних документів. Він хотів, і я йому сказала, послухайте, давайте, ну, а вони все, весь цей час, ну, я не знаю, скільки це може від п'яти до десяти хвилин, вони отак мене як футбольний м'яч, нібито штовхали, нібито там проходили хтось, да? Я ж, вони ж мене оточили так в кільце, а той, хто проходив, е, е, цих, хто толкав, а ці вже мене нібито штовхали. І я кажу, що давайте я вам покажу, сама покажу, дайте мені телефон, я вам покажу, що я не здійснювала відеозйомку, я хочу побачити, де мій клієнт. А цей майор Чайкін, я вже не пам'ятаю, він там кричав, щось там віріщав, істерив, і говорить, та нема тут твого клієнта, вийди отсюда, що ви здесь все позволяєте. Тут вони ще на мене е, російською мовою, він на мене гиркався, я по-іншому не можу це сказати. Що ти себе дозволяєш, вийди отсюда. Але при цьому мій телефон у нього в кармані. Я кажу, тобі дайте мені телефон, я вийду, які питання. Але не віддаючи телефон, вони мене хотіли виштовхати. Я кажу, ні-ні-ні. І коли вже я йому сказала пароль, він подивився, що я дійсно не здійснювала фото-відеофіксацію, тоді вони мене виштовхали. Ну і звичайно, що коли ж вони мене об стінку гупали, мені ж погано було, я і так була і в стресі, і в шоці, і тиск в мене впав. Ну, звичайно, я не то, що злякалася. Ні, це ж мій стан здоров'я, розумієте? В мене був мікроінсульт два роки тому. В мене проблеми з тиском, я на, на пониженому тиску, є, знаєте, підвищення, а в мене після інсульту, мікроінсульту в мене пониження. Три операції на хребті, я інвалід третьої групи. Звичайно, що мій стан здоров'я не дозволяє, щоб мене об стінку били. Тому, ну, і в мене ж стоїть металева пластина, в мене шийний відділ зібраний з металевої конструкції. І коли, я так розумію, вони мене об стінку штовхнули, я головою вдарилась, то там пішло запалення, воно видно, видно там щось з ним. Я не дуже в цьому, да, я не дуже в цьому розуміюся, але е, і ви розумієте, що коли шия зібрана з металевої конструкції, е, е, кров дуже погано постачається в голову, да? І якщо є удар в голову, то ти, ну, втрачаєш свідомість. Але, ну, я ж мама двох воїнів, тому я опанувала себе, дійшла до свого автомобіля, і я, я реально розумію, що я не можу рухатись, нічого, бо в мене все онеміло, бо в мене оніміння одразу. А, звичайно, швидка приїхала, госпіталізувала мене в Бучанській районну лікарню, потім приїхала поліція, допитала мене в якості потерпілої.
Ну, виконала там якісь слідчі дії, я дуже погано все це пам'ятаю. Ну і все якось так воно відбулося.
Чи було щось подібне на вашій практиці адвокатській?
Ні, жодного разу ніхто на мене не здійснював напад. Саме я маю на увазі працівниками Т Ц К. Так, загроза і тиск як на адвоката це було з боку Білоцерківського міськрайонного суду, з боку інших там судів, районних, апеляційних. Але це норм, це адвокат, це, це нормально. Але не так, щоб на мене прям п'ять чоловіків в військовій формі напали, ні, такого не було. Тиск, да, здійснюють там, десь щось там, що я буває і залучаю охорону, і під охороною живу. Але не так, щоб як чоловіки в військовій формі мене оточили і штовхали мене як футбольний м'яч, ну такого це вперше в житті в мене.
Після цього інциденту з вами намагалися зв'язатися співробітники Т Ц К, можливо, якось е, намагалися вибачитись або навпаки, якісь погрози, може, були?
Ну, після четвертого я ж лікуюся. Я спочатку лікувалася амбулаторно, а потім вже ось ви ж зі мною в лікарні на стаціонарі. Е, зателефонував мені клієнт шістнадцятого січня і говорить так само. Затримали, десь піймали, по вулиці йшла людина, запіхали. І я, ви знаєте, покинула тут, я пройшла курс, ну, всі ці свої процедури. І я, опанувавши себе, поїхала в Бучанський Т Ц К. Тобто четвертого я там е, стресанула, так по-простому говорячи, але я одразу хочу сказати, що я нікого не боюсь, я закон не порушую. Я поїхала, і ви знаєте, вони мене впустили. Без жодних питань, жодних проблем, навпаки, провели мене до актового залу, запросили мого клієнта, я передала медичні документи, передала там, поспілкувалася з ним буквально там дві-три хвилини, тому що вони сиділи і єдине, що вони порушили, це тільки кваліфікаційну розмову. Все решта вони дотримались вимог чинного законодавства. Ну, ось дивіться, четвертого в нас закон не працював, а шістнадцятого в нас закон вже запрацював, і вже адвокат має право зайти, навіть потрапити аж до цього актового залу, да? Бачите? Ні, вони навпаки мені шістнадцятого січня сказали, що вони зроблять все можливе, щоб майор Чайкін і інші, які там були коло нього, які мене оточували, да, і які там штовхали мене, що вони не понесуть ніякого покарання, тому що вони офіцери бойові, в них дуже потужні зв'язки, і майор Чайкін, він контужений, бойовий офіцер, інвалід, і вони його все, все одно відіб'ють, і жодної відповідальності він не, не понесе. Слухайте, одразу ремарочка. Шановні працівники Т Ц К, і не тільки ви, якщо ви хворі, контужені, у вас поранення бойові, лікуйтеся, не займайте посаду працівника Т Ц К. Не потрібно цього. Ви маєте працювати з різними людьми. А якщо у вас порушена а, психіка, ви не вмієте себе стримувати і здійснюєте напад на жінок, на чоловіків, ну лікуйтеся, я все розумію, дякую вам, що ви колись там нас захищали. Це вже інше питання. Але ж, ну, якщо ви хворі, то лікуйтеся, не потрібно займати ці посади. Ви, до речі, знаєте про випадок на Западній Україні про двадцять сім тисяч євро?
А, який вкрав, да.
Начальник Т Ц К, да. Начальник, ви, ви уявляєте, що це за маразм взагалі? Начальник Т Ц К пише заяву на ухилянта. Окей, вони ж говорять, що він ухилянт, да, якого вони там, да, в кабінеті, вкрав двадцять сім тисяч євро.
Що він у нього вкрав гроші. Зарплату. А, на дрони збирав, да?
На дрони збирав. Також прохання, працівники Т Ц К, керівники Т Ц К, немає значення. Ви визначтесь, будь ласка, або ви працівники Т Ц К, або ви волонтери. Ну, щось одне робіть, бо так, ну, це ж імідж держави, ви розумієте? Це ж про ці двадцять сім тисяч євро по, по всьому світі гуляє відео в інтернеті. Це імідж для держави. Я розумію, що у вас немає ні честі, ні гідності, тому що ви нападаєте і незаконно затримуєте і порушуєте права громадян наших. Але, ну, хоч про імідж нашої держави треба подумати, так? Якось так.
Які у вас надалі плани?
Надалі в мене плани далі працювати. Зараз, я, знаєте, говорю, я на, на Т О, <laughs> в техобслуговуванні зараз. І надалі також захищати і надавати правову допомогу в повному обсязі. Я ще раз наголошую, нікого не боюсь. До речі, вони ТЦКшники, ТЦКшники не можна говорити, працівники Бучанського Т Ц К мені через там, ну, ви ж знаєте, Буча, Бучанський район, Бородянський район, ми тут всі один одного майже, е, якщо не бачили, то знаємо, да, через друзів. Вони мені передають привіт. І щоб я не надавала резонансу е, цього, цієї справи, а щоб, е, як він сказав, угамані таланти. Щоб я угаманіла таланти, бо, бо мої сини можуть ще не повернутися, бо в них навіть там є зв'язки, і вони дадуть туди вказівку, де служать і воюють мої сини, да?
Угу. А, он.
Я не знаю, де вони насправді, бо в мене немає зв'язку, дуже рідко є зв'язок з ними. А я кажу, ну окей, добре, побачимось.
Тобто намагаються знайти важелі впливу.
Так, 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 так.
Психологічно.
Налякати мене, щоб я зупинилася, щоб я не довела цю справу до кінця, але ні. Ця справа буде доведена до кінця принципово, я буду залучати е, і телебачення, до речі, я вже також було телебачення, Телесесвіт телеканал, е, Передача «Суб'єктив» чи «Об'єктив», як точно треба подивитися, бо я не пам'ятаю, як вона називається. На телебаченні вже це також є. Ось я і всіх прошу не мовчати. Це неприпустимо, коли особу у військовій формі, і це не важно, чи то адвокат, чи то волонтер, чи то мама захисника, чи то ще хтось, особу у військовій формі здійснюють напад на людей. Це неприпустимо в правовій державі під час військового стану.
До речі, що трапилося з вашим клієнтом?
Я не знаю, його ж вночі вивезли, його не було. Його третього вночі вивезли, четвертого зранку, коли я прийшла, до речі, його вже не було в приміщенні Т Ц К. І я думаю, що четвертого зранку, да, четвертого січня, майор Чайкін навмисно мене впустив в приміщення, щоб помститися за те, що третього вночі я викликала поліцію і зафіксувала, написала на нього заяву про факт перешкоджання адвокатської діяльності. Тобто він, майор Чайкін, знав, що немає мого клієнта, вони ж вночі його відправили там десь кудись, він відмовився, я не знаю, де він. Тому що ну, йому не потрібні проблеми. До речі, люди всі залякані вже, і не тільки мій клієнт.
На жаль.
На жаль, всі вже залякані, всі бояться, а як? І я їх розумію, тому я ну, розумію, воно, ну, маємо, що маємо. Е, і майор Чайкін четвертого зранку знав, що мого клієнта немає в приміщенні. То в мене питання, ти з якою метою мене запросив?
Мотив.
Да. І я зайшла. Третього мені не можна було зайти, да, поспілкуватися. Е, до речі, переконатися, що навіть на клієнті немає телесних ушкоджень, да? Що ну, з ним все добре. А четвертого так все добре взяли, мене впустили, знаючи обізнано, що мого клієнта вже в приміщенні Т Ц К немає, і мені нема там що робити. Ну, з якою метою він мене четвертого впустив зранку?
Як ви зараз себе почуваєте? Як ваше здоров'я?
Ну, знаєте, якщо б я не поспілкувалася з травматологом, то може було б краще. А так, травматолог, на жаль, наслідки, говорить про тяжкі наслідки. Неприпустимо з моїм хребтом, щоб мене навіть, ну, взагалі будь-які фізичні навантаження мені заборонені. Не то, щоб мене там гупали об стінку там, або там по голові, це вже взагалі не, не можна мені такого. Тому я, я не знаю наслідки, якщо ми зараз не вилікуємося, то можливо ще й оперативне втручання. Тому що запалення, саме я ж головою вдарилась, а тут же ж металева конструкція, і вона від удару десь змістилася, да, і пішло запалення. А запалення пішло по всьому хребту, це ж не в одному місці. У мене ж одна операція в одному місці, третя операція в третьому місці, і ну, три операції. До речі, в мене ще гемагіома грудного відділу. Це Доброкачественна опухоль, чи як воно там правильно називається. Я не знаю, як воно правильно, там дирки, до речі, дирки такі.
Добре.
Ага.
І коли такі фізичні побиття або навантаження, то звичайно, що воно дає тяжкі ускладнення. Ну, але я не збираюся довго ще хворіти, я збираюся виходити на роботу і надалі працювати, і надалі захищати наших громадян від свавілля. Я не, поки я жива, поки я ще можу працювати, закон буде працювати саме в тих справах, де я працюю, ну, які я беру, да, під свій захист.
Ви сильна жінка, хочу вам сказати. Можливо, у вас є якісь побажання для наших глядачів.
Так, звичайно, я бажаю вам миру, щоб скоріше настав мир. Поважайте один одного, любіть один одного, життя дуже коротке. Ще й в такий складний час, коли війна, коли ми чекаємо синів, чоловіків, батьків, сусідів з війни. Бережіть один одного і не дозволяйте, щоб були порушені ваші права. В будь-якому разі захищайтеся саме виключно тільки в правовому напрямку. Дякую.
Так, друзі. Зло неможливо перемогти злом, але ми повинні знати свої права. Не тільки обов'язки, але й права, які захищає пані Марія. Ми просимо всіх вас максимального розголосу, поширити, ставте вподобайки, коментуйте, друзі. Це важливо в нас в наш час, тому що дуже часто за нашої мовчазної згоди відбувається свавілля та беззаконня у нашій державі. Ми бажаємо вам усім успіху, миру Божого вам та вашим сім'ям. Пока.
Дякую.